Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, не повірите, в мене два года машина в експлуатації, і я ось тільки сьогодні узнав, що в мене є така функція відкриття і закриття багажника в автомобілі сидячи, навіть не вилазячи. Тобто, гляньте, в мене електрокришка багажника, і в Шкоді Кодіак є тут така кнопочка відкриття багажника. Дивіться, нажимаємо її. На таблі вас показує, відкрилася двері, гляньте. Двері відкрилися. Кришка багажника. А тепер беремо, нажимаємо її обратно. Машина пікає. І кришка багажника закривається сама. Представляєте? А я все время ходив і закривав цей багажник. Ви представляєте? Я в шокі. Оце так новина, звісно.